Близько ста людей учора вийшли на мітинг по вулиці Івана Мазепи. Вони перекрили дорогу та зупинили рух громадського транспорту. Розпочалися протести близько двадцять першої години шістнадцятого липня, а завершилися о другій годині сімнадцятого липня, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Додає, що причиною протесту було те, що мешканці трьох будинків залишалися без електроенергії більше однієї доби.
Місцеві мешканці трьох багатоквартирних будинків повідомляли про тривале відключення їхніх домівок від електромережі. Загалом загальна кількість в ході цієї акції була близько ста чоловік. Охорону публічної безпеки забезпечувало чотирнадцять поліцейських. На щастя, все пройшло без порушень громадського порядку, і наразі ця подія ще перебуває на перевірці.
Мешканець будинку Івана Мазепи, сорок дев'ять, пан Володимир розповів, він разом із сусідами протягом доби залишався без електроенергії. Вони телефонували у відділ швидкого реагування міськради, але їх переадресували на обленерго. Енергетики того ж дня відреагували на скарги мешканців та приїхали ремонтувати кабель, додав пан Володимир.
Позавчора увечері е, произошла аварійна, е, ну, аварійна ситуація, вигорів кабель. Це, як нам потім вже сказали, що е, ре- ремонтні ці ж служби електрики. Е, смисл який? Ми усією громадою е, колотилися, телефонували, запро- бо, ну, звісно, тут багато дітей, багато похилих людей, без світла зараз, без е, холодильників всім незручно і, і, і це дуже важко. Ми дзвонили, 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 дзвонили. Ну, дійшло до того, що люди кажуть, ну ніхто не, не шевелиться, не, що робити? Давайте будемо тоді виходити на, на дорогу і, і закликати про допомогу.
Головний інженер Полтаваобленерго Олександр Кривенко каже, одна із причин аварії з кабелем – одночасне увімкнення мешканцями усіх електроприладів.
Причина е, цієї аварії – це пошкодження кабельної лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта до, до будинку Івана Мазепи, сорок дев'ять. Е, ні, прогнозувати наперед вихід з ладу кабельний неможливо. Тому е, після того, коли вийшло, е, вийшла з ладу кабельна лінія, що живить е, ні, будинок номер сім по вулиці е, е, Кон-, Кондратюка, ми там створили резервну схему, тобто, ну, тимчасову. Перевірили дві кабельні лінії на будинок п'ятдесят один і сорок дев'ять, але е, під час включення черги, е, коли черга П В закінчилась, із-за струму перенавантаження вийшло саме кабель на будинок сорок дев'ять.
Сьогодні у Полтавській міській раді відбулася екстрена нарада з представниками Полтаваобленерго, розповідає виконувач обов'язків міського голови Катерина Ямщикова.
На нараді поставлені чіткі завдання відрегулювати роботу з людьми, надати доступ до інформації і зробити ефективнішим співпрацю з людьми. Важливо, міська рада обмежена в своїх повноваженнях, обленерго не підпорядковується нам.
Але ми робимо все можливе, щоб бути ефективним майданчиком для покращення і стабілізації ситуації в місті.
Електроенергію у будинок по вулиці Івана Мазепи, сорок дев'ять надали близько шостої години ранку сімнадцятого липня.